Колядки, щедрівки та вертепи. У Тернополі відбулося театралізоване дійство "Нова радість стала", де мешканців і гостей міста дивували різдвяними колядками і щедрівками у виконанні народних і аматорських колективів.
В репертуарі хору нашого є як коляди, так і патріотичні пісні, так і пісні духовні.
Хор «Відгомін» Білобожницької територіальної громади почав активну діяльність понад 2 роки тому і нещодавно отримав звання «Народний аматорський хор».
Ми маємо цю культуру нашу українську, духовну показувати. У нас є твори надзвичайно патріотичні, які підтримують дух людей, які тут працюють, які допомагають нашим воїнам. І це обов'язково на часі.
Волонтери і пластуни. Саме такі нові герої з'явилися у вертепі, розповідають тернопільські пластуни.
Ми враховували події сьогоднішні, і ми це відобразили в своєму вертепі з гумором. Ось, і з веселими колядками, щоб підняти настрій.
Теперішня молодь таким чином дізнається традиції, по суті. Так що, ну, це досить класно.
Також на заході відзначили переможців конкурсу "Різдвяне диво". Цьогоріч на конкурс подали 53 роботи. 17 з них стали переможцями у номінаціях «Різдвяна шопка», «Вертепна атрибутика» і «Ялинкова прикраса». У останній номінації переміг колектив творчої групи гуртків Центру творчості дітей та юнацтва.
Ми виготовили ялинкову прикрасу з вати. Це досить стара технологія. Діти дуже старалися, роботи вийшли дуже вдалі. Відповідно, ми отримали призове місце.
У рамках свята також відбувся майстер-клас з виготовлення різдвяного дідуха – символа урожаю, добробуту і багатства.
Ми скільки живемо під час війни, ми кожного дня, на жаль, чуємо сумні, сумнозвісні новини, але є поняття наших національних традицій і звичаїв. І дуже важливо, щоб ці традиції, звичаї передавалися з покоління в покоління.
Навіть у час війни український народ плекає свої традиції і ділиться ними з іншими. І це відрізняє нас від ворогів. Ми знаємо, за що і для кого боремось.